Заплітає осінь листяний віночок, день, мов спіла груша, котиться в траву, і гаптує вечір зоряну сорочку під гусиний гелгіт на рябім ставу. Як же передати все це на папері? Ці картини вічні, справді чарівні, є в природу, мабуть, потаємні двері, ми ж ідем до неї лиш через вхідні.
Нічного неба тихе світло, ріки повільна течія, ніхто тебе у цьому світі так не любитиме, як я. Так не прихилиться до тебе у сповідальному плачі, ніхто за тебе в цьому небі так не помолиться вночі. Так не розділить твого болю ніхто, я знаю наперед, і так, як я, ніхто й ніколи за тебе в слові не помре. Ніде, ніколи і нікому до тебе так не дотягтись. У цьому юрмиську людському є тільки я і тільки ти. Нічного неба тихе світло нікому так не засія. Ніхто тебе у цьому світі так не любитиме, як я.
Мовчи і думай, ніч мина поволі. Мовчи і думай, колиши образу. Ти просиш в Бога і кохання, й волі.
Та ці дарунки не існують разом. Мовчи і жди.
Повільна північ сива на чорній шибці намалює літо. Ти хочеш жити вільно і красиво, але краса не може не боліти. О, смолоскипе з крижаним осердям, обманний, незрівняний, бездоганний, твоє що найніжніше милосердя вже стало найболючішим стражданням. А що ж робити?
Жити, просто жити і вірити у милосердя Боже, пишатись тим, що тяжко так любити не кожен може.
Таїти музику в собі, ховати музику у слові, у тім болітці лісовім, де плавають листки вербові, де не доходить до плачу, і світ таки іще травневий, що я лечу, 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 немов пелюстка яблунева. Таїти музику в собі, п'янку, як сизий запах вільхи, Своїх покрученій судьбі не надломить останню гілку. І знову вірити в любов без болю, кривди і облуди, і знати, є на світі Бог, який мене ще трохи любить.
Не наступіте, прошу, на листок, що відірвався і падає із клена. Ви скажете, всьому свій час і строк, минулось його літечко зелене. Та я не можу згодитися з тим, хоч і в самого все життя позаду, та хочеться ще бути молодим у пору золотого листопаду. І я благоговійно стишу крок перед оцим осиротілим кленом, з дороги жовтий підніму листок, і ви що хочете, думайте про мене.
Дозволь мені жити тихо, не заздрити, не гнівитись, не побажати лиха нікому на білім світі, не порадіти болю, не позлоститись з горя і не узнать ніколи, хто мій найбільший ворог. Господи Вседержителю, Божим підтримай словом, дай мені так прожити, щоб не зробити злого, злого не тільки вчинком, а й у думці грішній. Боже, я ж тільки жінка, дай мені в серці тиші, дай мені в серце миру, лагідності у мислі, дай мені в душу віру у найдревнішім смислі. Дозволь мені жити тихо, дай мені в серце миру, дай мені віру.
Прислухайся, десь грім сміється, десь вітер тихо повіва, десь мишеня собі шкребеться, у вірші просяться слова, десь букваря чита дитина, десь киця спить м'яким клубком, десь похилилася калина, і пісня лине над селом. Глянь, зеленіє в полі жито, чуй, гомонить малий струмок. Сядь, розгорнувши синій зшиток, твори поезію з думок. Як жінка хліб пече духмяний, на шлюб дружки плетуть вінки, працює парубок рум'яний, над немовлям стоять батьки. І так спокійно, скрізь та всюди, не чутно горя і біди, радіють осені всі люди, в її ході добра сліди.
Цю бузину таки чорти садили, бо досі ще під кожним кущаком, наїжившись, сидить по чортеняті. Тоді ж, як ми опівночі з кіно верталися і в росяній леваді пірнали в сизу бузинову хащу, ті чортенята радісно за нас хапалися цупкенькими руками, і ми спинялись, і стояли довго, і ти блукав несмілими вустами по білих бантах і моїй щоці. А повний місяць нам світив з верби, затамувавши свій лимонний подих. Вже нас нема, вже ми не ті, а бузина цвіте.
Холодні ранки, колеться роса, що хочеться об неї сон зігнати, дібров багряних китиця звиса і не дає засидітись у хаті. Та хочеться скоріш піти туди, де обрій сиве небо підпирає, ця недосяжна даль мене завжди своєю таїною підкоряє. Куди ж ти, осене, не поспішай, бо нам ще є про що поговорити. Твій пензлик в схові ще полежить хай, я в обрій двері спробую відкрити.
І снився дощ, і грала райдуга, і небо снилось, а між тим була любов, як виноградина, налита сонцем золотим. Немов намистечко розірване, світилась наша кожна мить поміж травами й сузір'ями, понад століттями й людьми. Навік самотністю таврований, рвучкий і чистий, як гроза, моя печаль недоцілована, моя невисохла сльоза, якими чарами сполонений, що ти до мене ще і ще, лиш тільки в сні, лиш тільки в спомині приходить сонячним дощем, приходиш срібними світанками, звідтіль, де ще ні сліз, ні зрад, де над ажурною альтанкою снується білий виноград, де все ще пам'яттю не вкрадені ні дощ, ні райдуги, ні ти. І ця любов, як виноградина, налита сонцем золотим.
Осінню все це освячено. Щедрим теплом, не туманом, знову лечу на побачення. Здрастуй, кохана. Років нестримні потоки лиш попереду миліють, я їх розгублю потрохи, поки з тобою яснію. Ще буйночуби весни рани легенько загоять, вмерлі роки воскреслі поруч з тобою. Осінню все це освячено, щедрим теплом, не туманом, знову лечу на побачення. Здрастуй, кохана.
Текла дорога чиста і проста, глибока й сіра, як підводний камінь. Той сад уже, напевно, відцвіта, націлувавши небо пелюстками. Ах, Боже мій, яка кому печаль! Ким ми собі, капризом чи любов'ю? Той сад, як незапалена свіча, стояв десь там, у центрі мого болю. В розмитих фарбах ранньої весни, зелено, жовто, запахущо теплих, своїм гіллям покручено ряснів, мов чорним пензлем вписаний у небо, в парчі церковній гнулася верба, а тут нема ще ні бджоли, ні пташки. Це як в людей, не знаєш ти хіба? Садам самотнім прокидатись тяжко, а в небі сонце золотим лошам біжить, біжить, вистрибує сліпучо. Скажи хоч ти, чого моя душа, немудра й ніжна, мучиться і мучить, гойдається, мов символ самоти, артритно чорна яблунева вітка. Цей сад ще спить, у ньому тільки ти, моя єдина величезна квітка. І можна, наче вітер чи бджола, чи мріючи від ніжності безтямно, співати цвіт високого чола хмільними, обережними вустами. І можна все, бо тут така роса, що вже за всіх відплакала й простила, бо цей старий, старий, старезний сад ще не складає почорнілі крила, без простору, без часу і людей, і досі вже без мене і без тебе. Цей сад, який росте не знаю де, так, наче десь посередині неба. Небесний сад на грані зла й добра, із сонячним зайчатком на обличчі. Оце душа з собою забира, коли їй небо зазира у вічі.
Над золотом хрестів наші крила кохання підносять. Скільки лагідних сонячних днів нам дарує розчулена осінь, відкриває до щастя ворота, щоб летіли на дужих крилах наших душ осяйна позолота, а кохання таке вродливе, найчутливіше воно, хороше, із такими, як світ, очима, і над нами весь час ворожить, щоб відстала нечиста сила. Посміхнися, моя жадана, щезнуть біди безповоротно, сонцем сяятиме кохання наших душ позолота.
Ти залишив про себе тільки згадку, парфумів аромат і від цигарки дим. Як важко починати все спочатку і дихати тобою лиш одним. Тобою жити, плакати, радіти, заплутатись в зірках під небесами і знати, що разом у цьому світі не доторкнутись нам до райдуги руками. Тобою я жила ці довгі роки, сама плекала зболену любов, хотіла я твої почути кроки, а ти не йшов, а ти не йшов. Просила в долі голубині крила, туди, щоб полетіти, де ти був, до тебе докричатися хотіла, а ти не чув, а ти не чув. Зустрілися тепер, як і колись, у кожного протоптана дорога, і мрії наші ті, що не збулись, зустрілися ми знову. А для чого? Хоч зустріч наша випадкова, і все минуло, наче в сні, а вечір місячну підкову на щастя викував мені. А може, кінь згубив в блакиті, там, де проліг чумацький шлях, бо все ж дива бувають в світі, а коні є і в небесах. Давай ту місячну підкову одну розділимо на двох і знов нап'ємося любові. Суддя нам Бог, суддя нам Бог.
Сплю, не сплю, а серце спать не хоче. Ось він тут, коханий мій прийшов. Вкрили землю чорні крила ночі, вкутали у хмар прозорий шовк. Ось він, ось, і стукає, і кличе, лагідно сміхаючись мені. Я кохане впізнаю обличчя, навіть через мури кам'яні.
Відчини мені, моя любове, я всю ніч ішов через гаї, аж роса холодна, світанкова, вкрила чорні кучері мої. Відчини.
Той шепіт обережний протинає серце, мов стріла.
Я ж лиш тільки-но зняла одежу, тільки-тільки в постіль прилягла.
Відчини,
Лунає голос ніжний.
відчини, почуй мене, повір.
Я ж собі уже помила ніжки, як мені виходити на двір? Може, це мені лиш тільки сниться? Господи, хай довше не проснусь. У вікна вузеньку обійницю мій коханий руку простягнув. Це мене він хоче обійняти.
Здогадом хитнулася земля, кинулася двері відчиняти, миро ненароком розлила. Забрящали засуви залізні, і зітхнула свіжістю пітьма. Розчахнулись двері, але пізно. Вже нема коханого, нема. Від розлуки серце знемагає. Це було насправді чи вві сні?
Я його шукаю, я гукаю, він не озивається мені. Де ж я маю милого шукати? Чи тепер почує він мене?
Вибігла у темряву із хати, в чорних вулиць плетиво нічне, в місто опівнічне і вороже, повне кривди, як отруйних змій.
Вгледіла мене нічна сторожа, що злодюг хапає і повій. В тої варти душі, наче брили, можу причепитись без вини. Здерли покривало, ще й набили, ледве-ледве вирвалась від них. І тепер благаю невтолимо, і тремчу від муки і жалю. О, дівчата, цвіт Єрусалиму, я люблю, люблю його, люблю. Це нещастя, це вже люте горе, серце крають ревнощів ножі. Ви скажіть, що я з кохання хвора. Як його побачите, скажіть.
Та який хоч він, той твій коханий, чим від інших він відмінний, чим? Та невже такий він бездоганний, що так riдаєш ти за ним?
О, мої подруженьки люб'язні, ви його впізнаєте завжди. Він не просто гарний, він прекрасний, серед тисяч інших він один. Він цінніший над усе на світі, навіть понад золото й вогонь. Пальмовим, що найгустішим віттям в'ються чорні кучері його. Очі в нього, ніжність голубина, щоки в нього, запашний бальзам, наче серед райської долини на лілеях вранішніх роса. Він, немов би досконалий витвір, пальців, що найкращого митця, він увесь, як вранішня молитва, в сяєві Господнього лиця. Він моє бажання невтоленне, невситима пристрасті жага. Він найкращий, він лише для мене, він один, життя мого снага.
І напливає, мов зоря з туману, твоє обличчя тихе й мовчазне, пливе крізь мене, мов нема мене, і проплива, сміхаючись оманно. І вже немає, лиш тече ріка, туман ріка наповнює алеї, і на плечі лежить твоя рука, вже й не рука, а так, тепло від неї. Подаленіло, стихло, як у сні, і стало знову холодно, задушно. Тече ріка на наших голих душах, не тане сніг.
Вантажили ми сіно запашне, пливли в повітрі величаво вила, а спека невмолимо так в'ялила, безжалісно пекла, немов огнем. В натузі нили від незвички руки, описуючи дуги без кінця. Котився піт струмками із лиця, солоний, почорнілий від пилюки. А батько мій, неначе Саваоф, згори дивився на автора цих строф, не те, що зверхньо, швидше добродушно. Мене ж той погляд ніби обпікав, і за безсилля я себе картав, чи вистою, бриніла думка скрушно.
Ви знову снились, я вже вас боюсь, мене уже лякає ваша врода. Я в ваші сни, як пташка в шибку б'юсь, а ви в моїх, мов кам'яний господар. Ви вже давно, чи не у кожнім сні, загарбником чи можновладним князем. Я вас люблю. Навіщо ви мені? Я вами не цілована ні разу. Я вас люблю, хоч ця любов сумна, за те, що ви філософ і самітник, хоч мудрості невидима стіна усе зростає поміж вами й світом. Я вас люблю, хоч не завжди збагну ні вашу правду, ані вашу мрію. Я вашу душу, світлу й крижану, ні подихом, ні словом не зігрію. У світі, де ні віри, ні жалю, де не живуть ані орли, ні леви, я вас люблю. Я просто вас люблю. Так, може, люблять квіти й дерева, так, може, люблять тихий перший сніг, чи кольори утраченого раю, чи голос ваш, що чи не в кожнім сні зове й зове, і сам куди не знає.
І тулиться, і горниться до берега вода, ніч плаче на три голоси, бо дуже молода. Блукає попід липами мелодія проста, і щось тихенько хлипає в густих очеретах.
На серці не поміститься, як небо у ставку, зірви із неба місяця на повному скаку, і мчи холодне сяйво це на 10 вітрах, туди, де розвівається шовкова грива трав, туди, де темінь лащиться, як чорний фокстер'єр, над лісовими хащами, свічадами озер, над рівниною голою і шпичаками гір, над волею, над долею, аж до найвищих зір. Зірви із неба місяця, зірви і не впусти, нехай звучить, як пісня ця, на всі земні світи, нехай бринить і світиться в міцних твоїх руках, зірви із неба місяця, на тебе він чека.
Десь там в полях стоїть верба плакуча. Чого б ото їй плакати й за чим? Скажи мені, що ти за мною скучив, скажи, о найхимерніший з мужчин. Тече вербовище прозоре віття, дорога за плечима до небес. Скажи, о наймінливіший у світі, скажи, що я озвучую тебе. А я без тебе також не озвучена, роботою засмічена й засмучена, немов кімната темна і зачинена, холодна, ненапалена, запилена, як скрипка в скрині, як курча намочене, як в бур'яні джерельце заболочене. Свого життя втрачаю шарм і сенс, як та верба плакуча край шосе. А ти скажи, хоч ти й не балакучий, скажи мені, що ти мене замучиш, що ти про мене згадуєш щоночі, що ти мене утратити не хочеш, що я тебе відроджую й увічнюю, немов різдвяну свічечку засвічую. Скажи, що в світі кращої нема, а решту я придумаю сама. Десь там в полях верба плакуча плаче, ми там були, і щось воно та значить, дорога за плечима до небес. Мені Господь подарував тебе. А от про що цей подарунок свідчить, і ти не знаєш, мудрий чоловіче. Рвучкий і дужий, як гірський ручай. Скучай за мною інколи, скучай.
У буйнотрав'ї будить тишу дзвін сріблястої коси і, шепочучи, колише вранішню журбу роси, і лягає у покоси, у травинне сонний цвіт, вітер чеше вишням коси, зорі струшує із віт. Визира з туманів ранок, в нього очі голубі, заціловує світанок пара сірих голубів.
Мені печалитись не личить і легковажити не час. Не впізнаю своє обличчя в твоїх задумливих очах, але не голосно, не дзвінко, у владі вічних таємниць я розтаю, немов сніжинка у чорнім всесвіті зіниць. Я вже не знаю, я не знаю, і вже й себе не впізнаю, бо я щезаю, я щезаю, і дуже іншою стаю, такою іншою, аж страшно, аж трохи дивно від людей. Душа сьогоднішня й вчорашня, як день і ніч, як ніч і день. Себе як дзеркало розбити б і навіть скалки підмести, і ненавидіти, й любити, просити Господа, прости, прости мене, бо я людина, й душа моя вогнем горить. Ти ж сам, о Господи єдиний, мене такою сотворив. Ти сам мені таку дав душу, з якою я усе життя отак от катуватись мушу, ні в чим не знаючи пуття. Прости мені слова недужі і нерозважливі вуста, мій вірний, незрадливий друже, моя надія золота.
Вже як зоря за північ перейде, і будуть навкруги лиш ніч і тиша, мій сон, мов покривало, упаде і пісню недописану допише. Я розкажу у пісні тій про те, як спрагле серце сповнене любові, як я проніс це почуття святе, щоб зберегти його у щирім слові. Я знаю, ти цього зізнання ждеш, чи не тому так солодко і гірко, боюсь, ти десь за обрієм впадеш, як падає з небес у серпні зірка. І тільки спалах лишиш, тільки слід, і знову запанують ніч і тиша. О, як багато через тебе бід, але хіба про муку цю напишеш? Горить в моєму серці ще вогонь, несу його із острахом на люди, і хай не знають, Боже мій, боронь, як він безжально обпікає груди.
Все може статись на землі, де кожен власну душу душить, де кораблі не кораблі, а лиш маленький клаптик суші, де що не рік, то шрам, то карб, то ювілей конквістадорів, і де ріка вже не ріка, а просто довгий шлях до моря. Все може статись на землі, де в кожнім серці гріє камінь, де ми живем, і ми малі, і нерозумні, і лукаві, заложники смішних тривог, дрібних турбот, сімейних нірок. І тільки Бог, єдиний Бог, усе ще в нас для чогось вірить.
Ой ти, літечку, літо, літусю, як я довго на тебе чекав. П'ю, як воду тебе, і не нап'юся, і п'янію від запаху трав. І радію я кожній комашці, кожній квітці, як Богу молюсь, і співаю, і плачу я на щось, і проспать щось важливе боюсь. Я не хочу дружити з журбою, при дорозі рости, як спориш. Ой ти, літечку, швидко біжиш, як поспіти мені за тобою.